Здоровенькі були. Трохи стара тема, але все ж коротко прокоментую. Наратив приблизно такий, з варіаціями. Україна – жахлива авторитарна країна, яка блокує доступ населення до російської культури. Буцімто це деморалізує російськомовних українців, а також стає на заваді свободі самовираження. Або що. По-перше, це варіація казочки про пригнічення російськомовного населення. Нагадаю, що те, що хтось у Львові або де-інде прискіпався до когось, хто розмовляв на вулиці російською, не є системним та масовим пригніченням, а становить конкретний випадок. До того ж, такі анекдоти не дуже корисні, бо варто все-таки вийти на вулицю у половині наших міст, як ця міфологія розвалюється. По-друге, російськомовні продукти з Росії, країни, що намагаються нас винищити як українців, байдуже якою мовою, коли ми послуговуємося, не виконує жодної корисної культурної функції на теренах нашої держави. Хто хоче читати російську літературу і поготів класичну, має змогу це робити. Держава та місцеві громади ж не мусять ставити російські балети, співати російські пісні тощо заради того, щоб бозна кому, бозна нащо довести, які ми толерантні. У цьому випадку ми були б дурними, а не толерантними. Рано чи пізно, після війни, коли саме виживання нашої нації не буде чільним питанням на порядку денному, дещо з цього, можливо, повернеться. Переосмислене, подане в контексті, схожому на те, як ми сприймаємо, скажімо, німецьку літературу, музику, театр. Наразі форсувати це дійсно не на часі, оскільки цей новий контекст іще не постав. По-третє, ніщо не заважає ентузіастам творити свій власний російськомовний продукт, виплеканий на місцевому ґрунті. Навряд чи він буде особливо популярним нині з доволі очевидних причин, але бажаючі можуть обдарувати свою громаду. Підозрюю, що масової потреби у цьому не існує, оскільки для пресловутих російськомовних українців в цій гіпотетичній ситуації цілком рідним та достатнім є й україномовний продукт. З тої причини, що вони культурно є частиною того самого простору, що й україномовні українці. То що ж, Україна для українців? Наша національна культура достатньо багатогранна, щоб не було потреби насильно імпортувати чужинницький продукт і поготів продукт країни-агресора. У нас є наш слов'янський культурний контекст, традиційний та накладений на нього візантійський, а потім західний. Кримсько-татарська культура, культура румеїв. Так, маємо і власних українських, в широкому сенсі елінів. Культура інших народів у складі нашої нації. Це наш мультикультурний національний контекст. Зі своїми мовами, до речі. От те, чим першочергово варто опікуватися на рівні держави, місцевих громад та меценатів. На жаль, ми досі слабуємо та хибуємо у цій сфері. Можливо, якби була широка робота з популяризації та розкриття української культури у різних її проявах, наратив, який тут адресують, заледве був би можливим. Отож, якщо російська етнічна меншина на території України зазнає реальних утисків, хотілося б це почути від них, а не від борців за священне право цитувати слово пацана та крутити в маршрутках російський реп.
Отож, не треба розводити велику драму з того, що публічне прослуховування Цоя уважили за звукове забруднення, або що. Чи є ексцеси? Певно, що є. І будуть. Щонайменше поки не завершиться ця війна. Якось так ось, пані та панове.